Дуже глибокий діалог відбувається між Натанаїлом і Ісусом. Глибокий і простий. Ісус говорить, побачивши його, це справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу. А то я звідки ти знаєш? А я бачив тебе. А той сповідає, а ти Господь. А той скаже, ти говориш, що я цар Ізраїля, бо я сказав, що я тебе бачив. Побачиш ще більше. Про що вони говорять? Дуже простий, водночас глибокий діалог. Ісус говорить, що Натанаїл справжній і немає в ньому підступу. Наскільки це сильні слова, що він справжній? Що значить бути справжнім? Давайте задумаємось трошки над цими словами, що Ісус його називає справжнім ізраїльтянином без підступу. Що це значить бути справжнім? Що значить для тебе бути справжнім? Чи є в тебе справжні люди, хтось, на кого ти можеш сказати, о, це справжній, о, це людина без підступу, це справжня людина. Про що тут йдеться? Коли я справжній, що значить бути справжнім? Для того, щоб бути справжнім, потрібно знати, хто я. Щоб хтось був справжнім, йому потрібно знати про те, хто він. Людина, яка не знає, хто вона, це людина, яка часто вдає щось. Вона здається, вона робить вид. Коли людина не знає, хто вона. Наприклад, якщо я знаю, що я улюблений син Божий, що я син Творця, створений з любові, обдарований безсмертною душою, ангелом-охоронцем, військом ангельським, маю маму небесну, яка мене покриває, покровителів Петра, Миколая, Мартіна і так далі. Покликаний до любові, обдарований таїнствами, хрещенням, миропомазанням, священства, єпископства. Я знаю, хто я. Я знаю, хто я. Мені можуть сказати, одного разу був такий випадок, я Львів переодягнувся, біг, і п'яний чоловік там щось приставав до мене і обізвав мене: ти сапляк.
Я кажу, ні, я син Божий, а не сопляк. Я знаю, хто я. Щоби бути справжнім, потрібно, щоб людина знала, хто вона. Бо для того, щоб бути справжнім, потрібно потім вміти відстоювати цю свою справжність. Тобто, щоб бути справжнім, потрібно знати, хто я. І з цього потім випливатиме, для чого я. Хтось, наприклад, захоче скористатися з вами. Захоче, щоб ви зробили щось. Наприклад, цей чоловік хотів, щоб я збігав йому за водочкою. Чого я маю це робити? Я не буду цього робити. Я стаю в правді і говорю тоді, що це не моя місія, я не буду підтримувати твою хворобу. Я знаю свою місію. Я знаю, для чого я, тоді, коли я знаю, хто я. Якщо я знаю, хто я, я завжди роблю вибір, щоби бути собою, щоби бути справжнім. Тільки людина, коли знає, хто вона, вона робить вибір бути справжнім. От сьогодні, наприклад, є такі певні ідеології, що ми собі можемо вибрати, чи я чоловік, чи я жінка. А я знаю, що я чоловік. Мене чоловіком зачали від самого початку, і я ним помру. Тому я буду це відстоювати, бо я знаю, хто я. Я буду справжнім, я не буду вдавати. За справжність потрібно вміти життя віддати. Це Ісус був справжнім. Він знав, хто Він. За що його розіп'яли? Бо Він відстоював, що Він син Отця. Бо Він говорив, я говорю те, що чую від Отця. Я роблю те, що чую від Отця. Через те, що Він говорив і був справжнім, це не сподобалось декотрим, коли ти справжній. І вони вирішили його позбавитися. Зрештою, всіх апостолів позбавилися, тому що вони були справжніми. Вони знали, з чим їх послав Ісус Христос, з доброю новиною. Бути справжнім, чи це бути собою. І тоді людина, яка справжня, вона без підступу.
Те, що говорить Ісус про Натанаїла, це дуже висока в нього риса була справжності і життя без підступу. Тобто Ісус говорить: я тебе бачу. Що значить я тебе бачу? Не знаю, чи ви пам'ятаєте такі фільми про індіанців, коли Віннету говорить там комусь: я тебе бачу. Може, декотрі там дивилися фільм «Аватар», то там теж є. Ну, це алюзія до індіанців. Каже, я тебе бачу. Що значить я тебе бачу? Я бачу, що ти правдивий. Я своїм серцем бачу твоє серце. Ісус бачить Натанаїла, рівень його справжності і його правдивості. І говорить, це ізраїльтянин, в якому немає підступу. Тобто справжність – це правдивість, без підступу, тобто відважується не бути фальшивим, не лицемірити. Пам'ятаєте, коли прийшов до нього Филип і говорить, ми знайшли Месію, він з Назарету. Натанаїл каже, Назарет, чи може бути щось доброго з Назарету? Тобто він не лукавить Филипові, він справжній, він правдивий. Може бути щось доброго з Подгоряна? <laughs> Може, якщо справжній, без підступу і фальшивий, якщо шукає хтось Бога. Щоби бути справжнім, чесним, відвертим, це можливо лише тоді, коли людина входить в контакт з Творцем. Зрозуміємо, що без Творця, той, хто нас створив, без Ісуса Христа, людина з однієї сторони не пізнає, ким вона є, тому що для того, щоб нам пізнати, хто я, мені потрібний образ, істинний образ, який являє Ісус. Тобто справжність полягає в тому, щоб дивитися в Творця, вдивлятися в Творця. Натанаїл сидить під деревом, і він розважає, він спілкується з Богом. Ісус його побачив, його відкрите серце, як він спілкується з Отцем. Він мав цей щирий, відвертий контакт, погляд на Бога, тому говорить йому справжній ізраїльтянин, справжній той, який є вірний Отцеві. Тому його Ісус називає справжнім. Щоби пізнати себе, Потрібно вдивлятись в Отця, потрібно вдивлятись в Ісуса. І тоді, коли людина вдивляється в Ісуса, тільки там отримує повне пізнання, хто я. Я не тільки людина, створена для того, щоб тут добре прожити життя на землі. Я є улюблений син Отця, покликаний до вічного життя. Оце більш повна картина. І властиво, коли ми сьогодні дивимося на архангелів, ангели, архангели Божі, вони по своїй природі справжні, тому що в них немає підступу, бо вони пізнають себе в Бозі. Архангели і ангели знають, хто вони, і знають, для чого вони. Тобто, чим ми ближчі до Бога, тим ми теж уподібнюємось більше до ангелів, тому що просвічені Богом і наповнені Духом Святим. Ангели Божі, ті, які залишились вірні Богові, вони цілковито проникнуті Богом, тому вони справжні. На відміну від тих, які відвернулись від Бога. Вони стали лукавими. Властиво, лукавість – це підступність, це несправжність. І ми знаємо, що той, який відвернувся від Бога, називається отцем брехні. Тому, властиво, людина, яка десь бреше, лукавить, фальшивить, вона не справжня, вона лицемірить, вона живе двійним життям, вона несе послання: я лицемірю, я брешу, я прибріхую. А коли людина прибріхує, лицемірить, боїться, там нема справжності, нема тоді контакту. Тому справжність – це відважитися на чесність, на відвертість. Але для цієї відваги потрібно пізнати себе, хто я так насправді. А це можливо тільки, коли ми приближаємось до Бога. Тож просімо архангелів сьогодні, щоб випросили для нас цю відвагу бути справжніми і людьми без підступу. Амінь.